Під час повномасштабного вторгнення в Україні значно побільшало безпритульних тварин. За даними дослідження, у притулках та на утриманні волонтерів у тилових областях кількість тварин зросла на 20-30%, а в прифронтових областях на 60% у зооволонтерів та на 100% у притулках. Частину тварин господарі покинули під час евакуації, дехто втратив господарів через обстріли. Невтішна ситуація і в Покровську. Тому, аби кількість безпритульних собак не зростала ще більше, у березні було оголошено тендер на відлов та стерилізацію безпритульних тварин.
Переможцем цього тендеру став громадська організація «Зооконтроль». 15 травня вони почали роботи. До кінця травня вони повинні виконати свою роботу, який це відловити 150 собак та стерилізувати.
Вартість договору склала 600 тисяч гривень. За ці гроші фахівці мають відловити 150 собак та надати послуги зі стерилізації, щеплення від сказу, післяопераційного утримання, годування та чіпування. Свою роботу «Зооконтроль» розпочав на минулому тижні, але вже встиг простерилізувати та провакцинувати 55 тварин.
Созваниваемся с заявителем. Заявитель показывает, где они обитают, где какие собачки, и тогда мы их отлавливаем. Так бывает, которые и подходят, бывает не подходят, бывает как бы по-разному. Кого руками, кого на петлю, кого мешком, кого дистанционно приходится.
Олександр, ветеринарний лікар зооконтролю, каже, дуже важливо, аби собаки були простерилізовані та прищеплені від сказу, адже це перш за все про безпеку людей.
Ми їх вакцинуємо від сказу, ми їх стерилізуємо, щоб вони не розмножувались безконтрольно. <clears throat> Це важливо, тому що щопівроку кількість собак може подвоюватись, потроюватися, а нікому це не потрібно. Тому для безпеки громадян ми робимо цю роботу.
У середньому простерилізований собака знаходиться під наглядом ветлікарів близько 2-3 днів. Після цього його випускають у звичний ареал проживання.
Обов'язковий момент, тому що собака мешкає на своїй території, вона захищає свою територію, в тому числі від диких тварин, які можуть заносити сказ до людей, до котів, до дворових. Котів це зазвичай найскладніша програма по вакцинації, тому що вони завжди десь бігають. А і найчастіше лисиця кусає кота, тому що вони полюють на котів, а потім це по собакам, по людям розноситься. Тому обов'язково собака вакцинована, вона повертається на своє місце, де вона мешкає.
Без стерилізації кількість безпритульних тварин більшатиме щороку. Одна пара собак та їхні нащадки впродовж 6 років можуть народити близько 67 тисяч цуценят. Тож, якщо ви доглядаєте чи підгодовуєте безхатніх собак, скористайтеся можливістю стерилізувати їх безкоштовно. Для цього необхідно залишити заявку з місцем проживання тварини на контакт-центр за номером 0800 300 101.